Сьогодні у нас четвер, 9 година 9 хвилин, 22, 12, 22, 22 грудня 22 року, 2022 року. Цікава дата. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати, хто і хто, хто чого вартує в цій країні, в цьому світі, в цьому суспільстві. Хто який приклад показує нашим діткам, і не тільки діткам, а й дорослим, які збилися зі шляху життя, вживаючи різноманітні хімічні речовини, які їх вбивають. В здоровому тілі здоровий дух. І я не устану це повторювати. Майже 56. Хай ці всі бидлоті, цим наркоманам, алканавтам буде соромно за їхні вчинки, за те, що вони за допомогою простих людей, які нічого не розуміють, Будують отакі незаконні новобудови, а потім за допомогою корупційних схем їх узаконюють. Подивимося, що буде далі, де вони будуть з цих двох новобудов паркувати свої автівки, якщо вони будуть продовжувати нахабніти і думати, що їм за це нічого не буде. Буде. Буде і навіть дуже буде. Вони навіть не замислюються, що їм буде за те, що кришують їх менти, різноманітні держслужбовці, котрі звикли вже красти, розграбовувати, діляться між собою, дурячи простий народ. Такого вже в нашій країні не буде. Бо всьому колись рано чи пізно, як кажуть, настає кінець. Робіть висновки, хто є хто, хто чого вартує і чи потрібні нам такі держслужбовці, котрі захищають мерзотників, а простим людям заважають жити, котрі все життя прибідняються, прикидуються дурнями, а самі володіють дуже большими статками і володіють дуже великими зв'язками.